Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви безкоштовно можете отримати 10 доларів без вкладень, а також заробляти по 3 долара за кожного запрошеного друга. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Zenit безкоштовно подарує вам 10 доларів за просту реєстрацію, а також 3 долара за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за моїм посиланням. Переходимо по даній ссылці. І на англійській мові пишемо в розділі Username, придумаємо будь-який псевдонім на англійській мові, пишемо свій email, придумаємо пароль, ще раз пишемо пароль і нажимаємо на кнопку Sign Up. Далі ми на цьому етапі нажимаємо на кнопку Back to Sign Up і знову ж таки пишемо пошту і пароль, який ми вказали при реєстрації, і нажимаємо на кнопку Sign In. Далі ми вказуємо код, який прийшов на нашу пошту, і нажимаємо на кнопку Verify. Вибираємо персональний аккаунт і нажимаємо на кнопку Continue. Гортаємо в самий низ і нажимаємо на кнопку Accept. Бачимо, що нам необхідно пройти верифікацію. Нажимаємо на слідуючий шаг і вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через ID-карту, водійське посвідчення або закордонний паспорт. Так, на цьому етапі нам необхідно загрузити фотографію свого документа. Вставляємо тут свою пошту і нажимаємо на кнопку «Отправить проверочный код». Вводимо код, який прийшов на нашу пошту, і нажимаємо на кнопку «Следующий шаг». На цьому етапі нам необхідно буде покрутити головою. Нажимаємо на кнопку «Начать» і крутимо головою за часовою стрілкою. Нажимаємо на кнопку «Следующий шаг» і бачимо, що наша верифікація на перевірці. Як правило, через 15 хвилин вони успішно одобрюють верифікацію. Після успішного одобрення вас перекине на ваш основний рахунок на даній біржі. І, як бачимо, нам відразу приходить на баланс 3,33 токена ZEN, що дорівнює на даний момент 10 доларів. Бачимо, тут є токеноміка даного токена. І ми бачимо, що всього випущено 153 мільйона даних токенів, і ціна на лістингу буде від 3 доларів. Тобто один токен ZEN дорівнює 3 доларам. Лістинг даного токена буде на даній біржі і також, можливо, ще буде на декількох інших біржах популярних. Лістинг сам буде в четвертому кварталі даного року, в четвертому кварталі 2023 року. Біржа, бачимо, користується попитом серед європейців і азіатів. Тому, в принципі, може ціна даного токена і триматися на позначці від 3 доларів. Бачимо умови реферальної програми. Нам необхідно запросити користувача по своїй реферальній ссылці. Якщо він пройде верифікацію, то відповідно він отримає 10 доларів, і ми за такого користувача отримаємо 3 долара в токенах ZEN.
Ось бачимо детальні умови. Зареєструйся по реферальній ссылці, пройди верифікацію і отримаєш 10 доларів. Далі копіюй своє реферальне посилання, запрошуй друзів, і як тільки друг пройде верифікацію, ти також за такого друга отримаєш один токен ZEN або 3 долара. Роздача досить хороша, я думаю, ми досить багато коштів зможемо на цьому заробити. Це подібна роздача, як було колись на біржі CMAL, де необхідно було також зареєструватися, пройти верифікацію і зробити якісь мінімальні дії. Аналогічно і тут, тільки тут навіть взагалі ніяких вкладень не потрібно. Просто зареєструйся, пройди верифікацію і забери токени, які однозначно будуть вартувати 3 долара. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.